Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, welcome back to my channel. І так, сьогодні ми з вами продовжуємо цикл уроків за підручником Hip-Hip Hello. І сьогодні у нас Grammar Spot, повністю присвятимо це заняття граматичному матеріалу. А саме ми з вами розглянемо Defining Relative Clauses, е, означальні е, описові речення, так, who, that, which that and where. Також ми поговоримо сьогодні про adjectives ending in ing or ed. Поговоримо про прикметники, які закінчуються на ing, ed, що вони позначають і в чому різниця. А також про adverbs of degree, extremely, rather and quite. А про прислівники ступеня, так, надзвичайно, достатньо. Слова, які вживаються перед іменниками, перед прикметниками, вибачте. Okay, so let's start with our defining relative clause. Uh, so who, that, which that, or where. So study the sentences below, uh, then answer the questions. І так, давайте з вами зараз вивчимо речення і дамо відповіді на питання. So, participants of uh, Pereberia in uh, Vashkivtsi are men and women who that wear scary masks and costumes. Учасники Переберії у Вашківці є, є чоловіки, чоловіками і жінками, які одягають е, страхітливі маски і костюми. В даному випадку слово who, that уточнює слова men and women. Yes? Чоловіки і жінки які? Котрі носять маски. This is a custom which or that dates back to at least eighteen eighty-two. Ця, е, цей звичай, який датується е, приблизно да, тисяча вісімсот вісімдесят другим роком. So, звичай який? Which or that dates back. Тобто which or that і речення, яке йде після цих слів, так, речення, яке починається цими словами which і that dates back to at least eighteen eighty-two, воно дає додаткову інформацію до слова custom. Яка ж саме традиція, да, який саме звичай? Та той, що бере свій початок у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. So, Pennsylvania is the state where the tradition originated. Пенсильванія – це штат, де почалася ця традиція, де ця традиція взяла свій початок. Ну, where показує місце. Штат, де він знаходиться, який штат? Where the tradition originated. Звідки пішла ця традиція. So, what words do we use for people? Отже, які слова ми використовуємо для людей? So, for people we use who or that. Але тільки in defining relative clause, так? Who or that.
Тобто можна who використати, можна that. What words do we use for things? Які слова ми використовуємо для речей, для того, щоб дати додаткову інформацію про речі? Uh, which or that. So what word do we use for places? Яке слово ми використовуємо для місця? Where. Good. So now let's check the rules. We use who or that for people. Ми використовуємо who, that для людей, аби дати додаткову інформацію про людей. We use which or that for things. Ми використовуємо which, that для речей. And we use where for places. Ми використовуємо where, де для місць. Important, важливо. A clause is a group of words which has a verb. A clause – це частина речення, так? Це, части, це група слів, яка має дієслово. A clause can be a complete sentence or part of a sentence. І оцей clause, частинка речення, так, може бути повною, повним реченням або частиною речення. We use relative clauses to give important information about a person, a thing or a place. Ми використовуємо такі підрядні речення, відносні підрядні речення, аби дати важливу інформацію про людину, річ або про місце. We often use relative pronouns who, which, where, that to introduce relative clauses. Ми часто використовуємо відносні займенники, такі як який, для who для, для людини, which для предмета, where де місце, ну і that, який заміняє who або which, аби з них почати оці relative clauses. Remember, пам'ятай, in informal speaking or writing, we often use that instead of who and which. У неформальному, неофіційному спілкуванні ми часто використовуємо that замість who або which. Ось такі правила. Ну, а зараз практика. Practice makes perfect. Say the correct relative pronouns to complete the sentences. О, треба обрати правильний відносний займенник. I don't like people who don't keep their promises. Я не люблю людей, які не дотримуються обіцянок. Pereberia is the festival uh, that attracts thousands of participants. Переберія – це фестиваль, який приваблює тисячі відвідувачів, учасників. A blogger is a person who writes a blog. Блогер – це людина, яка пише блог. The hotel where the Wilsons stayed in Sweden was made of ice. Готель, де Вілсони зупинилися у Швеції, було зроблено із криги. Five. Vicky doesn't like books that have uh, happy endings. Вікі не подобаються книжки. Книжки які? Не можна who говорити про книжку, тому що who про людину. That have unhappy endings, які мають нещасливу кінцівку. І останнє, uh, what is the name of the T V show which is on tonight? Яка назва того шоу, яке сьогодні буде ввечері? Which is on tonight.
Good. Отже, who або that ми використовуємо з людьми, which або that з предметами або з істотами, так? Ну і where, аби розказати, де що знаходиться. Місце знаходження. Okay, so the second part of our lesson, grammar lesson, is dedicated to adjective ending uh, in ing and ed. So, adjectives, нагадую, це прикметники, це ті слова, які дають характеристику предмету а, або особі. І так, read the sentences and answer the questions. Прочитайте речення і дайте відповідь на питання. It's the most exciting festival I've ever been to. Це найза- найбільш захоплюючий фестиваль, на якому я коли-небудь був. Отже, захоплюючий фестиваль. Так, фестиваль, який справляє враження. Це друге речення. The festival was awesome. Фестиваль був дивовижним. I was very excited. Я був е, збентежений, схвильований, так? Тобто вражений від цього фестивалю. Як ви бачите, у першому реченні exciting вживається з закінченням ing, бо дає характеристику фестивалю. А у другому реченні excited має закінчення ed, тому що дає характеристику почуттям людини. So, what does uh, the an adjective ending in ing describe? Отже, що описує закінчення ing? Прикметник з закінченням ing. Фестиваль, да? Festival. Тобто він дає характеристику предмету. What does an adjective ending in ed describe? Що описує закінчення ed у прикметника? So, uh, feeling. Почуття людини. Now check the rules. Давайте зараз перевіримо правила. Adjectives ending in ing describe a person or thing. Прикметники, які закінчуються на ing, описують людину або річ, тобто її зовнішню структуру. Зовнішньо людина цікава, an interesting person, да? Зовнішньо захоплююча річ, an exciting festival. Adjectives ending in ed usually describe your feelings about a person or thing. А от прикметники, які закінчуються на ed, зазвичай описують ваші відчуття з приводу якоїсь людини або речі. Наприклад, I am interested because the book is interesting. Yes? Я зацікавлена, тому що книга цікава. Окей, task nine. In your notebook, make pairs, then listen, check and repeat. Окей, ну утворіть пари із цих е, прикметників. Наприклад, amused, amusing, Amazed, amazing. Yeah. Annoyed, annoying. Bored, boring. Мені нудно, скучно, так, boring, нудний, нецікавий. Далі, ну, amused, amusing вже було. Disappointed, розчарований. Disappointing – це те, що розчаровує нас. Наприклад, the film was disappointing and I was disappointed. Далі frightened, я наляканий, because the film is frightening. Uh, relaxed, я розслаблений. Because the day is relaxing, yeah? Тому що день у нас relaxing такий. Далі um, worried, занепокоєний. Я занепокоєний because the situation is worrying, тому що ситуація така, що примушує мене непокоїтися. Uh, tired, я втомлений. Uh, tiring, uh, втомлюючий. Втомлююча, наприклад, подорож. A tiring trip. І останнє exhausted, дуже втомлений, exhausting. Exhausting trip. Отже, закінчення ing ми даємо, коли хочемо дати ознаку зовнішнього, зовнішнього предмету або людині. Да? А закінчення ed, коли ми про почуття говоримо. He is exhausted. She is tired. Yes, we are interested. Task ten. Say the correct adjective to complete the sentences below. Давайте оберемо правильний прикметник. І так, Vicky was excited. Laura was excited to see Vicky. Лора була в захопленні, да, з, е, побачити Вікі. My parents were worried by my test results. Мої батьки занепокоєні були моїми результатами тестів. I am amazed that John has been to the carnival in Rio. Да? Тобто я вражений, що Джон був на карнавалі в Ріо. Uh, some masks are quite frightening. Ось це характеристика вже не почуттям, а предмету. Да? Деякі маски жахають. Так, далі. Boris is interested in sports. А це Бориса е, почуття, да? І зацікавленості. Борис is, цікавиться спортом. Thor is the most boring film I've ever seen. Thor ем, най, найцікавіший, да, фільм, найнудніший фільм, який я коли-небудь бачив.
І останнє. Uh, my brother never tidies his room. Uh, мій брат ніколи не прибирається в своїй кімнаті. It's very annoying. Так? Це е, дуже дратує мене. Так? Це дуже дратівлива ситуація для мене. Не я annoyed, да? А ситуація така annoying, яка мене змушує to be annoyed, бути такою роздратованою. Good. Трошки розібралися, так? Отже, adjectives ending in ing and ed. And the last part of our grammar lesson, that's adverbs of degree. Extremely, rather and quite. Uh, look at the cartoons, then read the rules. І так, stressed. Stressed, тож людина знаходиться в стресі, в стресовій ситуації. Quite stressed – це достатньо стресової ситуації. Rather stressed, як ви бачите, більше, ніж quite stressed, так? Тобто вже більше стресу. Ну і extremely stressed – це надзвичайно стресова ситуація, тому що треба прочитати ось таку купу книжок. І так, rather is stronger than quite and weaker than extremely. Rather, як ви бачите, сильніший за слово quite, тому що воно йде після нього, да? Rather. Але воно weaker, слабше за extremely. Отже, rather – це ну, достатньо в такій ступені вже дратівливості, яка ось-ось перейде вже, або стресовість, яка ось-ось вже перейде поріг спокою. So, extremely is uh, the strongest adverb of degree of the three. Extremely – надзвичайно. Це найсильніший, так, прислівник ступеня із цих трьох. Давайте на практиці подивимося. Отже, look at the cartoons and say the correct adverb of degree. Тут спробуємо. І так, перше це noisy. Ну, друге це quite noisy, достатньо шумно, так, quite noisy. Далі у нас іде rather noisy, у більшій мірі, ніж quite noisy. Ну і extremely noisy. Це вже просто неможливо е, слухати цю музику. Да? Далі у нас іде, е, тут навпаки, бачите, angry. Мабуть, оце навпаки йде quite angry, достатньо зла. Quite angry. Це у нас rather angry, у більшій ступені зла, ніж quite angry. Ну і extremely angry – це ось вона вже. Тобто бачимо за виразом обличчя, що зараз іще трошечки і просто а, полетить людина. Окей. Як бачите, ці у нас прислівники, які, які вживаються для а, прикметника, так? Тобто прислівники дають більшу, більший колорит прикметнику.
Good. Виконуйте додаткові вправи, як завжди. А я з вами прощаюся. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку. Ну і, звичайно, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті та до суботніх благодійних вебінарів, які проходять щосуботи наразі. Це актуальна інформація. А щосуботи для підтримки військових протягом нашого навчального року, ну і, можливо, і протягом літніх канікул. У нас є група п'ять сьомі класи, це загальна інформація, загальна практика граматики, говоріння, звичайно, письма, тому, будь ласка, join us. Детальна інформація в описі під цим відео. Goodbye, good luck, до зустрічі!
Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами!